Я в Києві влаштувався на роботу таксі, он таксі, яка є у житті в Ukraine G T A. Зараз будемо перевіряти, скільки ми зможемо заробити. Ukraine G T A – це гра про Україну на комп'ютер, муха, де є справжні міста Київ, Дніпро, Харків. Зараз я саме в Харкові знаходжуся. Приєднуйтесь, я на третьому сервері, будемо подорожувати Україною разом. Пане, вітаю, це вам потрібно кудись під'їхати.
Так, бажаю, пане, мені треба.
Вам кави, чаю, хот-дог.
Але, будь ласка.
Каву, добре, зараз заїдемо, купуємо каву. А, каву. Купили.
Так.
Так, все.
Дякую, пане. От за ваш.
сто десять тисяч?
Ставлю вам п'ять зірок.
Пане, пане, почекайте, будь ласка, я ж вам каву що обіцяв віддати, вона вже якраз прохолола, поки ми з Києва доїхали до Харкова, щоб ви язика не попекли. Каву пану. Приготувати, здійснити обмін.
Хочу за ваш сервіс вам трошки чаї ставити.
Я що собі від десять тисяч, пане, ви що, мільйонер?
Є та крипта.
О, крипта, нехера собі. Зараз будемо на стрімчику ловити людей, підвозити і давати їм запитання. Правильна відповідь від тих людей з мене чаєві.